Що роблять слабкі люди, коли не можуть досягти бажаного? Звичайно, звинувачують у своїх проблемах інших. На жаль, інколи такі неспроможні люди займають важливі для міста та району посади. До прикладу, голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський. Саме його бездіяльність, ігнорування реальних проблем району та неспроможність організувати роботу депутатів призвели до політичної кризи у райраді. І навіщо ж намагатися це вирішити, коли можна просто втекти? Стало відомо, що Колотієвський написав звернення до Верховної Ради України, Офісу президента України, Полтавської обласної військової адміністрації та Полтавської обласної ради, де вимагає дострокового припинення повноважень Кременчуцької районної ради. Спитаєте причину? Ігнорування депутатами засідань ради. Та чи можна проігнорувати те, про що навіть не знав? До прикладу, якщо взяти останню сесію, яка не відбулась через відсутність кворуму, чи знали депутати взагалі про неї? Ми спитали у представників різних фракцій.
Я на ней присутствовал.
Да, я ж був на сесії там. Ну, не був, а в онлайн режимі.
Ні, мене не повідомили. Мене не було ні на пошті повідомлення, ніде мене не повідомили, я не знала.
Ні, не знав.
Не знав я, що буде сесія. Мені не повідомляли ні в телефонному режимі, ні на електронку, не було мені сообщення.
З Фейсбука узнав.
Відбувалася сесія, ну, мені не надходило ніякого запрошення. Ні на пошту нічого не надходило, не дзвонили навіть.
Ні, не знав. Ну, ніхто нічого не казав мені.
Ні, ніхто не телефонував, ніхто мені на пошту нічого не присилав. Я тільки дізнався вже постфактум в пресі, що вона була, що наш голова її скликав як таку.
Я узнав, коли моніторив сайт районної ради, що виклав голова наш поданий проект рішення про його дострокове припинення. І побачив, що скликається сесія.
Ні, не знав, мене ніхто не проінформував.
Ні, не знав, не попереджали. Але після того, як я дізнався, що вона була, то заходив і на пошту, і повідомлення до себе, і навіть на сайт районної ради, на Фейсбук. Нічого там не було, ні оголошення, нічого такого.
Не знав, ні. Не попереджали, ні.
Офіційно я повідомлень ніяких не отримувала.
Офіційно мене ніхто про це не інформував.
Ні, не знала. Мене про це особисто ніхто не повідомляв, потім вже дізналася з засобів масової інформації. Знаю вже потім, що було опубліковано на сайті, але я якось не заходжу постійно на сайт Кременчуцької районної ради.
Тож, як бачимо, більшість депутатів не отримали жодного запрошення на сесію. Як же тоді вони мали її відвідати? Чи коли стаєш депутатом районної ради, в тебе з'являються суперздібності у вигляді читання думок? Кого ж Колотієвський хотів побачити на сесії, нікому не повідомивши про неї? Помилуватися собою, Дмитре Олександровичу, можна і перед дзеркалом. І якщо ви маєте комплекс жертви, то варто звернутись до спеціаліста. У вас виникає бажання побільше звертати на себе уваги.
Але ж навіщо лікувати свої проблеми, коли можна розпустити раду, роботу якої сам же і заблокував? Та виникає питання, до чого Офіс президента України до розпуску Ради? Адже такими питаннями займається лише Верховна Рада. І варто зазначити, пане Колотієвський, що ви такий же депутат, як і всі інші. Просто одного дня, на жаль, вас було обрано головою. І ми впевнені, що більшість депутатів, які підтримали вас у 2021 році, вже про це шкодують. Та чи має право голова райради одноосібно приймати рішення про розпуск? Як нам відомо, це мають вирішувати саме депутати. І поговоривши з представниками різних фракцій щодо рішення Колотієвського, ми отримали такі відповіді.
Я думаю, что это не стоит делать. Я думаю, что это неправильно, потому что, ну, я не знаю, мы есть люди, которые посещали ее, причем окажутся те, которые бывали всегда, отменяли эти сессии, потому что не было кворума не было. Ну, я считаю, неправильно это.
Як це розпускають раду? Та не, ну це дуристика не знає цього. Ну як це так розпускати депутатів, які вибрані людьми? Ну як це так народом? Я вважаю, це неправильно. Були вибори, ми щось людям пообіцяли, люди нам повірили. А тепер взяти і піти, сказати, о, я ухожу, не хочу. Ну це ж некрасиво.
Я вважаю, що одноголосним рішенням, його рішенням це не може бути прийнято таке рішення. Як це він може просто взяти і розпустити? Це треба зібрати депутатів всіх і прийняти рішення, що це. А так як це він сам по собі може?
Якщо в нього є такі повноваження, якщо він має право це робити, а якщо він не має такого права, а повинна була прийняти рішення сесія відносно цього питання, то це інша справа. То нехай юристи розбираються.
То її давно вже треба розпустити, бо вона не дієздатна. Я вже заявляв, коли цей шабаш був, коли незаконно відправили, Самаркіна, коли робила районна рада, а потім дорвалися до влади депутати, які незаконно зняли Самаркіна. Ось за що боролись, на то і напоролись. За всю дію повномасштабного вторгнення жодної не було сесії. Жодної. Не було прийнято жодного рішення. Така рада должна бути чи ні?
Послухав його брифінг, що він там буде писати письма там на Верховну Раду чи куди. То <laughs> я обурений. Він її не збирав і не йому її розпускати, мабуть. Це ми заберемося та, мабуть, переголосуємо та поміняємо його швидко. Не для того я став депутатом, щоб мене якісь Колотієвські там, ось десь, мене народ вибирав. Мої виборці вибирали, а не Колотієвський там буде вирішувати судьбу мою.
Вчора дізналася з соціальних мереж. Для мене трошки це було неочікувано. Я не згодна. Я, мабуть, схиляюся б до того, щоб спробувати якось знайти баланс та почати роботу.
Розпускає раду? Вже навіть так.
Цікаво. Ну, не знаю, що його мотивує на такі дії. Що ним керує в цьому випадку, чому він вирішив розпускати раду? Ну, мабуть, тому що не здатен керувати радою, не знаю.
Нас, як депутатів районної ради, вибирав народ. І ми представники народу в районній раді. Він, як так називаємо голова районної ради, голова – це та людина, яка має об'єднувати всіх депутатів, тим паче в цей складний час. Що ми бачимо на сьогодні? Тільки звинувачення тих чи інших фракцій і бездіяльність ради. Якщо голова хоче розпустити, то хай почне з себе, хай складає повноваження, а ми будемо працювати.
Та я думаю, що він не вправі її розпускати, це не його компетенція. Я проти, звичайно, це вирішувати депутатам.
Це штучна ситуація, яка створена однією особою. Ситуація в районній раді. Я маю надію, що депутати зараз цю ситуацію виправлять. Я, як являюсь депутат чотирьох скликань Кременчуцької районної ради, для мене це дуже дивно, як це може одна особа розчерком свого пера там рішити долю 53 депутатів, за яких голосувало населення всього великого нашого Кременчуцького району.
Це його право, хай як хоче, так і поступає, але так як він відноситься до депутатів, то я думаю, що діла не буде з його правління. Я вважаю, що потрібно працювати на користь всіх громад Кременчуцького району. Потрібно об'єднуватися і вирішувати нагальні питання.
Цікаво. Це через те, що він не хоче працювати з нами. Навіть не знаю, що сказати. Ну, я готовий працювати. Думаю, інші депутати також готові працювати. Якщо голова не в змозі зібрати депутатський корпус, пропрацювати з ними, зробити, ну, все для того, щоб район працював, то, можливо, просто треба голову змінити, а не розпускати раду.
Він хоче розпустити раду, але я сумніваюся, що в нього є такі повноваження. Відмічалося неодноразово, що в Кременчуцькій раді криза лідерства, тому відбувається те, що відбувається. Депутати районної ради хочуть працювати, вони ініціюють питання, готові збиратися, голосувати.
Ну, звісно, я проти розпуску, тому що треба працювати. Це нічого не вирішить. Це тільки зупинить роботу взагалі. Треба працювати на благо держави нашої. І я думаю, що всі депутати хочуть працювати, згодні працювати, але є якісь проблеми з керівництвом районної ради. Якщо вони вирішаться, то ми всі згодні працювати на благо міста, району і України.
Я вважаю, що пан Колотієвський просто вирішив нашкодити районній раді, по-іншому це не скажеш, тому що за 3 роки він не спромігся працювати як голова районної ради, він не працював з депутатами, він їх не збирав, лише критикував. І коли депутати вже набридла ця ситуація, і вони сказали, ми хочемо працювати, і не просто сказали, ми дійсно хочемо працювати, готові збиратися, тому що є питання, які потребують і нагального вирішення, і взагалі потрібно працювати, для того нас і обирали. Пан Колотієвський вирішив, що раз ви бажаєте працювати, треба вас розпустити. Просто таким чином шкодить районній раді, а саме депутатам, які бажають працювати.
Коли ми йшли в депутати, ми хотіли працювати, і ми йшли для того, щоб працювати. І та криза, яка була створена з 21-го року, представниками фракцій збиралися, розглядали це питання, думали, що потрібно робити для того, щоб почати працювати. І, відповідно, у нас там і відкритий лист народився, і було прийнято рішення ініціювати питання щодо проведення сесії єднання. Ну, тобто всі налаштовані працювати. Нарешті депутати почали згуртовуватися. Потім така інформація, що вирішив пан Колотієвський розпустити. Ну, це якщо він не може зібрати сесію, він не може її провести, то, ну, хай сам себе розпустить та й все.
Я думаю, що неспроможність зібрати сесію протягом 3 років – це, мабуть, більше управлінська криза, ніж небажання депутатів працювати. Тому що також знаю, і особисто підписувала лист про сесію єднання, депутати хочуть працювати. Тому я думаю, що це більш питання до керівника, ніж до депутатів. І до його авторитету, і чи має він його серед депутатів, дивлячись на кількість присутніх на сесіях.
Сателіти. Гучне слово, яке неодноразово використовує пан Колотієвський у своїх промовах. Але ж не треба так у відкриту заявляти, що ви є сателітом біглого куршевельського зрадника України Костянтина Жеваго. Дмитре Олександровичу, ймовірно, ваш хазяїн не буде цим задоволений. Тож не варто переносити свої проблеми на інших та розкидуватись такими словами по відношенню до своїх колег-депутатів.
Це рівень його вихованості, по-перше, що так назвати сателітами. У нас загинув депутат Кременчуцької районної ради на війні. У мене питання, із-за того, щоб депутатами називати сателітами, Я навіть, мені важко це коментувати. Я при нагоді в очі йому по-чоловічому скажу. Сателітами назвати, він ніякого морального права не має. Депутат Кременчуцької районної ради – це статус.
Результат опитування свідчить, що депутати готові об'єднатися задля налагодження роботи та вирішувати нагальні питання, серед яких і підтримка плану перемоги президента України Володимира Зеленського, і підтримка спілки самаритян України та інші. І якщо через власні комплекси голова райради не в змозі працювати та згуртувати навколо себе депутатів, то, можливо, району просто потрібен новий голова? В перервах між милуванням собою та пошуком винних у власних проблемах подумайте, Дмитре Олександровичу, про припинення власних повноважень як голови райради. Можливо, тоді і у мешканців району з'явиться надія на квітуче майбутнє. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.